Вітаю всіх! Хочу розглянути питання, чи дійсно обстріли ТЦК зірвуть мобілізацію. Давайте подивимось. Чи дійсно обстріли ТЦК постійні зірвуть мобілізацію? Чи дійсно обстріли ТЦК зірвуть мобілізацію? П'ятірка кубків ні, ніхто її не зірве подібним. Зірвана вона не буде. Не дадуть. Наші не дадуть, війна на дворі, будуть їх гребти людей будь-яким способом. Просто це буде відбуватись, оця активна бусифікація. Не буде зриву мобілізації. На це навіть не розраховуйте, бо ті гади підготувались до цього. Тепер давайте сюди ж. Підриви ТЦК, постійні прильоти по ТЦК дійсно знищать базу. Що це мені тут не випадало? Базу, військову базу вони знищити можуть. Але знову ж таки, юридично там ще багато питань. Справедливість випадає. Частково на папері так, знищити можуть, але я вам не скажу, що це буде критично. Для нас це не критично. Тому що у нас, як завжди, застосування сили йде, і це таке. Мобілізувати будуть, бусифікувати будуть.